Так, а до нас на лікування заїхав мікрокабрик Ford Street KA. Отака мала екзотика за таким некрасивим вікном. Рідне скло буде демонтовано і вшити сюди нове. Ford Street KA готовий до видачі. Що ми тут зробили? Поремонтували тент, зробили ремонтні вставочки, поміняли тяги там, кріплення до дуг. І саме головне, замінили скло. Перевклеїли, перевшили, тепер це все виглядає охайно, красиво і гарно видно все.